Якщо ви полюбляєте зелений чай, мрієте осягнути мистецтво ікебани та на власні очі побачити Фудзіяму, тоді вам варто вивчати японську мову. У цьому вам допоможуть у Україно-японському центрі в Національному гірничому університеті. Українсько-японський центр не лише дає можливість вивчити мову країни призахідного сонця, але й осягнути культуру, зрозуміти японську філософію. Центр було відкрито в грудні дві тисячі десятого року, а вже в дві тисячі одинадцятому набрано першу групу студентів. Навчання проводиться із залученням як місцевих, так і японських викладачів. Японськими експертами розроблена учбова програма, яка відповідає трьом рівням: початковий рівень для тих, хто продовжує вивчати мову, середньовисокий та високий рівень. У центрі можна не лише вивчати японську мову, але й відвідати курси та майстер-класи із вивчення ікебани, японської каліграфії та чайної церемонії, ознайомитись з бібліотекою японської літератури.
Первый набор группы был в сентябре две тысячи одиннадцатого года. Естественно, они еще только в начале своего пути. Мы думаем, что по окончании вот этого учебного года они уже приобретут достаточные языковые навыки для того, чтобы общаться на японском языке в пределах ежедневного общения. Для того, чтобы иметь возможность сдать японский для поступления, скажем, в японские вузы, которые предлагают свои курсы, программы, магистерские, бакалаврские и докторские, необходимо сдать экзамен, подобный американскому TOEFL, в японском посольстве в Киеве. Для этого нужно изучать язык, ну, как минимум три-два года, в зависимости от успешности обучения, можно получить достаточный уровень.
Японська мова – одна із найскладніших для вивчення. Перші документальні свідчення, які підтверджують існування японської мови, датуються восьмим століттям. Кількість носіїв мови в Японії і світі складає близько ста тридцяти мільйонів. Словник японської мови нараховує більше мільйона слів, тоді як в сучасному українському – сто тридцять п'ять тисяч.
Япония — это необычная страна, у нее свой менталитет, свои традиции, законы. Ну, очень интересно. И в будущем я хотел бы там работать в Японии или учиться на, на пятом курсе, например. こんにちは。私はグリシャです。よろしくお願いします。Это переводится «Добрый день, меня зовут Григорий. Прошу любить и жаловать».
Прельщает сама Япония. Она, несмотря на то, что она развивается очень быстро, она одна из самых передовых стран мира, она смогла сохранить свою культуру, что не удается по большей части ни одной стране.
Але в Україно-японському центрі вас навчать не лише мові, але й японській культурі.
Традиційна японська чайна церемонія – це справжнє мистецтво, яке потребує розуміння та зосередження. Чого варті лише красиві, але незвичні для нашого вуха назви: тясяку – ложка для чаю, тяван – чашка для чайного дійства, чи вагасі – японські солодкі вироби ручної роботи, які подають під час церемонії. Ми звикли асоціювати зелений листовий чай саме з японською культурою, але під час традиційних чайних церемоній вживають спеціальний японський порошковий чай зеленого кольору, який називається маття. У японській культурі, зокрема, як і у чайному дійстві, немає випадкових речей. Кожний елемент – це символ, який має своє місце та роль.
Здесь есть такие специальные салфетки шелковые. Первым делом, что учится ученик, приходя на чайную церемонию, начиная обучаться, он начинает складывать, учится складывать эту салфетку. То есть, когда вы учитесь,
Отже, якщо вас захоплює поєднання витонченої краси та філософії, а своє майбутнє ви бачите там, де ростуть сакури, тоді Українсько-японський центр саме для вас. Дарина Будко, Володимир Корінний, Сергій Подрєс. Новини ен ге у.